Перший обласний чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги розпочався сьогодні у Луцьку. Щоб удосконалити професійні навички, поспілкуватися з колегами і взяти участь у професійних майстер-класах, на захід з'їхалися лікарі швидкої з різних районів краю. Які завдання довелося виконувати волинським медикам, бачила журналістка Анна Глущук.
У Луцьку розпочався чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги. Такий захід на Волині відбувається вперше. В Україні подібні змагання не новина. Однак волинські медики вперше беруть участь у заході такого масштабу. Для проведення чемпіонату потрібно було залучити чимало машин, не задіяних на викликах, а також організувати навчання персоналу. У районах обирали кращих лікарів, фельдшерів та водіїв. А графіки чергування складали так, щоб не зашкодити робочому графіку бригад швидкої.
Проводимо практичні навчання у відділеннях постійно, і сюди вони приїжджають, і запрошуємо колег своїх так само і з Польщі були, і наші працівники їздили в Польщу на стажування. А цей елемент, він такий ніби підсумок, і він стимулює людей до того, щоб все-таки вдосконалення практичних навиків є надзвичайно важливим таким моментом в роботі екстреної медичної допомоги, саме практичних навиків. І ці змагання покликані саме до такого вдосконалення.
У нас має бути найкращим результатом цього це підвищення якості надання медичної допомоги населенню. Нам приємно, що ви сьогодні зібралися всі в нашому обласному центрі. Я думаю, що він буде слугувати добрим початком для вдосконалення далі медичної допомоги.
Бригада Маневицького відділення екстреної медичної допомоги відкрила змагання. На етапі під назвою «Фатальна прогулянка» лікарям довелось рятувати чоловіка, який перебував у стані клінічної смерті. У ролі потерпілого – спеціальний макет. Під пильним контролем суддів медики надавали необхідну в таких випадках допомогу. Робили штучне дихання, дефібриляцію, вводили ліки. Після цього команда на чолі із капітаном Андрієм Мельником, який вже 13 років працює фельдшером швидкої Маневицького району, жваво обговорювала результати свого дебюту.
На цих змаганнях я вперше. Дуже цікаво, адреналін виділяється, цікаво. От, ну, вдалося врятувати чоловіка, який був в клінічній смерті. За 6 хвилин ми його врятували. От, і наше завдання було врятувати і транспортувати в лікарню.
Чи були у вас подібні випадки насправді у практиці?
Насправді також були в мене випадки клінічна смерть, приходилося рятувати.
Переможців чемпіонату визначатимуть у трьох категоріях: краща лікарська бригада, краща фельдшерська бригада та кращий водій.